І нарешті цей день настав, коли я їду по посилку. Беру гроші і йду. Декілька днів назад я замовив дещо для свого квадроциклу. Йдемо на пошту, а вдома я зроблю розпаковку. І що, сьогодні ми робимо розпаковку. Замовив собі такі окуляри, щоб коли дощ, щоб мені нічого в очі не попадало. А щось хвалить. Опана. Сюди. Отакий. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Як вам результатик? Так, так і так. Як ви оціните мій шолом від одного до десяти? Напишите в коментарях. Па-па!